Лише дев'ятнадцять днів нового року, а закарпатські гірські рятувальники вже здійснили понад п'ятнадцять рятувальних операцій у горах. Допомогти вдалося двадцяти відчайдухам, які заблукали або травмувалися у Карпатах. Чи не щодня мандрівники зважуються на походи у гори, катаються на непідготовлених трасах і до таких розваг навіть не готуються. Мар'яна Мартин поспілкувалася з надзвичайниками і має кілька порад.
По-справжньому зимова погода зараз у Карпатах. Багато снігу, помірні морози – улюблена пора для любителів гірськолижних розваг. Туристів на курортах чимало, а разом з ними додалося роботи і рятувальникам.
Догрібаюся до обличчя. Ти свідомий? А, тебе щось болить? Болить. Що тебе болить? Нога. Нога.
Але туман і високогір'я часом несуть ще ті випробування. Від початку нового року закарпатські гірські загони Де Ес Ен Ес допомогли понад двадцяти відчайдухам, які вирушили по екстрим у Карпати.
З початку двадцять п'ятого року один летальний випадок вже є. Переоцінюють власні можливості люди, недооцінюють екіпірування своє. На Драгобраті під час туману одночасно було втратили орієнтир, там, якщо не помиляюсь, сім чоловік. Це різні були всі. І хлопці їх всі знайшли, всі були, ну, в задовільному стані.
Інколи пошуки зниклих людей тривають тижнями. Туристи забувають про елементарні правила безпеки, звертають з підготовлених трас, зважуються на походи у зимову пору зовсім непідготовленими.
Маємо наплічник столітровий, отут палатка, пуховий спальник, надувний каремат, це термобілизна. Бажано, щоб було дві пари носків, вітрозахисний костюм. Оце от. Маємо рукавиці флісові, утеплені, пуховий зимній комплект, куртка і штани, високогірні ботинки,
Спеціальний комплект одягу, а ще мапи, аптечка, харчі та засоби зв'язку. Значно полегшить перебування в екстремальних умовах специфічне знаряддя.
снігоступи для пересування по снігу і в місцях, де є трошки <clears throat> обледенілий наст. Оце називається лідоруб, це лавинна лопата, лавинний щуп і лавинний датчик. То якщо йде, допустимо, компанія, два-три чоловіка, якщо люди, не дай Бог, потрапили в лавину, якщо є такі прилади, то колеги можуть відкопати попавшого в лавину буквально там за деякі хвилини.
Віктор Опаленик показує стандартний набір туриста, який планує покорити Карпати взимку. Усе разом коштуватиме близько ста тисяч гривень. Чоловік гірським туризмом захоплюється з дитинства і понад тридцять років працює гірським рятувальником. Він, як ніхто, знає, гори можуть неприємно здивувати.
Є туристи, які не знають, які можуть чекати їх небезпеки, особливо в зимових Карпатах. Люди не підготовлені, в звичайному одязі, в якому ходять люди, допустимо, зимою по, по місту. Ось такі випадки бувають. Це людини хватає там декілька годин, щоб людина отримала переохолодження, була зневоднена, обезсилена, гинули досвідчені альпіністи, навіть сніжні барси.
А для того, щоб фрірайдити у Карпатах, тобто випробовувати непідготовлені маршрути, потрібна особлива підготовка. Екстремали, які хочуть це зробити, повинні повідомити близьких та рятувальників про такі наміри. А ще уважно стежити за прогнозами синоптиків і мати при собі паперові мапи, павербанки та кілька телефонів. А головне, у складній ситуації варто зберігати спокій, щоб чітко мислити, радять фахівці.
Якщо людина заблукала, панікувати ні в якому разі не потрібно. Якщо є зв'язок, зразу ж повідомляти рятувальну службу. Якщо ж зв'язку нема, також не треба панікувати. Завжди треба триматися спуску біля потічків, біля річок, то є можливість, думаю, там на протязі певного часу вийти до населеного пункту.
Погодні умови в горах часто непередбачувані. Товстий шар снігу місцями в понад два метри збивають з маршруту навіть досвідчених провідників. Тож, якщо виникають щонайменші сумніви у безпеці, краще все відкласти. Адже гори не пробачають легковажності. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».